Клас Ягуар працює з приставкою ORBIS, яка є однією з найліпших. І її перевага є в тому, що вона е, забезпечує плавний і безперебійний потік маси е, всередину машини. Дана жниварка, звичайно, обладнана всім необхідним, це автоконтуром, е, яка тримає необхідну висоту зрізу. Е, На, на жниварці також присутній автопілот, який може допомагає оператору під час водіння Ягуара по рядках. Побачила жниварка, приставка два рядки, і все, і комбайн самостійно їде, і це розвантажує оператора під час роботи. А що, якщо ж ми працюємо на траві або люцерні, ми можемо її збирати за допомогою підбирача пікап. Дане господарство вибрало теж перший в Україні пікап триста вісімдесят. Вони купили додаткові граблі для формування великого валка і для швидкості підбирання трави або ж люцерни, щоб не залишати її в полі, потрібно швидко її забирати. Далі вся поживна, далі вся маса з приставки потрапляє всередину машини. Там ви бачите вальці розташовані. В деталі, в конструктив я вдаватися не буду. Вони гідравлічно, а також механічно пружинами підпресовуються для кращого збирання, підпресовування маси, і потім вже маса подається на ріжучий барабан. Щодо ріжучого барабану. Тут ріжучий барабан на двадцять ножів. І це е, дозволяє забезпечити е, довжину подрібнення від п'яти до двадцяти шести з половиною міліметрів довжину подрібнення.